Вона ніколи не була в Одесі, але час від часу, впродовж 100 років, вона стояла в самому центрі Одеси. Знищила Січ, вигнала козаків та узаконила кріпацтво. Імператриця Катерина II, на честь якої були названі площа та вулиця, зникла з мапи Одеси. Її пам'ятник не раз демонтували і не раз відкривали, і все це не без російських триколорів. Довкола було багато сутичок та судів, але вона протрималась аж до 2022-го. Що послугувало останньою краплею і як розвивалась історія довкола цієї жінки, поїхали розбиратись. Європейська площа, яка тривалий час мала назву Катерининська, розташована у самому центрі Одеси, просто поруч із Приморським бульваром та Потьомкінськими сходами. Вона має форму трикутника і межує з вулицями Ланжеронівською, Гаванною та Європейською. Остання теж була Катерининською. Вона тягнеться від площі, перетинає Дерибасівську і закінчується Новощепним рядом. Щоб зрозуміти, як усе починалось, повернемось у кінець XVIII століття. Тоді в Одесі почали будувати порт, місто тільки-но розвивалось. І от на місці площі вирішили звести церкву, і не аби кому, а самій святій Катерині Олександрійській. Архітектор Жан-Франсуа Тома де Томан мав закінчити будівництво вже наступного року, але плани зненацька змінились. І не через погоду чи брак цегли, просто померла імператриця Катерина II, а її син Павло І ентузіазмом до Одеси не горів. Гроші припинили надходити і будівництво зупинили. Так і залишилась церква недобудованою. Минуло понад 20 років, і її повністю розібрали через аварійний стан. Сьогодні про той перший так і нереалізований задум нагадує лише невелика меморіальна табличка на одному з будинків площі. Варто зазначити, що перші топоніми були не на честь Катерини, ані святої, ані імператриці. Вулиця називалась Генуезькою, а площа на честь дружини Олександра І, Єлизаветинською. Згодом на цьому місці поступово почали формуватись площа. Її назвали Катерининською, у центрі з'явився невеликий трикутний сквер. У 60-х роках 19 століття туди висадили незвичайні для Одеси хвойні дерева, такі, яких більше ніде в місті не знайдеш. Згодом почалася активна забудова, будинки ставали вищими, архітектура розкішнішою. А коли в місті з'явився водогін, у центрі площі спорудили один із перших міських фонтанів. Щоправда, згодом його перенесли до міського саду. Також серед назв вулиці та площі у різні часи були топоніми Дюківська та Гітлера. Тож кожне перейменування мало свій підтекст. Прикладом тому є і Суворовський район, названий на честь російського полководця. Тепер же це Пересипський. Тисніть сюди, аби дізнатись більше про те, що стоїть за назвами.
До сторіччя, як казали, заснування Одеси у 1889 році міська дума вирішила – треба ставити пам'ятник. Вибрала місце на Катерининській площі, саме там, де колись планували звести церкву. І вже за 5 років урочисто заклали монумент на честь імператриці Катерини II та її сподвижників. Освятили місце, залили фундамент та поклали всередину металеві пластини з описом події. Створили цілу композицію: на постаменті фігура імператриці Катерини II, а під нею Хосе Теребас, Франц де Волан, Григорій Потьомкін і Платон Зубов. Саме вони були тими людьми, які реалізовували імперські плани на півдні України. На той момент такий постамент був чіткою заявою: Одеса – частина Російської імперії, побудована за її наказом. І саме ця історія має бути в центрі міської пам'яті. А потім грянув буремний ХХ вік. Після лютневої революції пам'ятник закрили тканиною, а з Петрограда прийшов наказ зняти Катерину негайно. Доля монумента висіла на волосині, але завдяки заступництву Максима Горького і художника Бенуат його вирішили не знищувати. Натомість бронзові фігури зняли і сховали в музеї. Тоді, під час першотравневого суботника, остаточно пам'ятник демонтували. На порожньому постаменті у 1921-му з'явився аматорський бюст Карла Маркса з бетону. Відповідно, якість була, ну, скажімо м'яко, не дуже. Громіздка голова без шиї і плечей. Через кілька років бюст замінили на повнофігурну статую, але то здув вітер. Так-так, просто зірвав її з постаменту. Залишилась тільки колона, на якій тимчасово ставили різні радянські символи на кшталт серпа і молота. 1937 року навіть провели конкурс на новий пам'ятник Марксу, але війна все змінила та реалізувати проект не встигли. У 50-ті колону демонтували, а на її місці зробили квітник. А вже до річниці повстання на броненосці Потьомкін площу прикрасив новий пам'ятник, цього разу потьомкінцям. Простояв він понад 40 років, найдовше з усіх, що був на цій площі. Тоді ж площу перейменували, тепер вона офіційно стала Потьомкінською. 2007 року Одеська міська рада вирішила: пам'ятник засновникам Одеси треба відновити. Це знову викликало палкі суперечки, бо якщо дивитись тверезо, імператриці, якій поставили монумент, відомо в Україні не лише заснуванням Одеси, а й скасуванням української автономії, ліквідацією Запорізької Січі та узаконенням кріпацтва. Тож чимало громадських організацій, зокрема козацьких, вимагали знести пам'ятник. Ще влітку до Одеси приїхали представники українських козацьких організацій із різних куточків країни. Від Херсона до Черкас. Вони відкрито заявили: монумент російській цариці – це не про історію, це про приниження української гідності. І прямо на місці встановлення пам'ятника вони освятили хрест, провели козацьку раду і заявили, що будуть блокувати роботи.
Вони вимагали альтернативи – або громадські слухання, або відновлення церкви Святої Катерини, яка колись стояла тут. Але їх не почули, і вже в жовтні ситуація загострилась. Проте робота йшла. Паралельно відновили фасади всіх 8 історичних будинків, навели ландшафт, підсвічування, повернули архітектурну симетрію. Роботи профінансували приватні інвестори, зокрема родина Руслана Тарпана. Тоді ж на відреставрованих фасадах з'явились загадкові ініціали. Кажуть, що це ініціали тодішнього мера Едуарда Гурвіца та інвестора росіянина Тарпана. 27 жовтня відбулася офіційна церемонія відкриття. Влада організувала масштабну виставу, були салюти, оркестр та почесні гості. Але навколо площі стояли кордони міліції, бо з іншого боку були українські козаки, активісти і священники, які виступали проти пам'ятника. Вони намагались прорватися до монумента, але зустріли жорсткий супротив. Частину протестувальників затримали, зокрема духівника УПЦ Київського патріархату. І що ще гірше, поряд із пам'ятником з'явились російські прапори. Їх тримали прихильники проросійських організацій і члени партії регіонів, які активно підтримували встановлення пам'ятника. Символізм важко не помітити. В місті, яке зберігає сліди імперського минулого, встановили монумент імператриці та зробили це під російським триколором. І тільки після повномасштабного вторгнення Росії дискусія набула нового звучання. Ще більше підбурило суспільство висловлювання Путіна, де він казав: як відомо, Одеса була заснована Катериною II, і навіть крайні націоналісти не наважуються знести пам'ятник засновниці міста. Тепер питання постало жорстко: чи має у центрі українського міста стояти пам'ятник імперії, яка веде війну проти України? У серпні президент Зеленський звернувся до міськради з проханням розглянути демонтаж. А 24 листопада депутати підтримали це рішення. Серед одеситів було й багато тих, хто не підтримував демонтаж, тож міськрада не анонсувала дату зносу і проводила роботи вночі. Ось як це виглядало. Роботи розпочались в ніч на 28 грудня, і вже о 2-й ночі пам'ятник було остаточно демонтовано. До речі, ось тут спитали б містян, як вони ставляться до дій активістів, які хочуть знести культурні пам'ятки, які мають імперські та радянські підтексти. Думки зовсім різні. Подивіться. Майже одразу порожня площа перетворилась на меморіал героям українсько-російської війни. Там встановили прапори, проводили хвилини мовчання та мітинги. Це був символічний жест очищення простору. Він вже не був порожнім, його наповнили люди, родини загиблих, волонтери, одесити.
Що ж стосується перейменування вулиці та площі, до цього дійшли за 2 роки, у 2024-му. Тоді проголосували за і депутати, і містяни. Відтак Катерининська перетворилась на Європейську, символічно у День Європи 9 травня. На місці колишньої Катерининської площі урочисто встановили табличку з новою назвою «Європейська площа», а також відкрили вказівник з оновленою адресою Європейська вулиця 1. На церемонії відкриття заступник міського голови Павло Вугельмов зазначив: «Одеса – європейське місто з дня її створення. У нас проживає понад 130 національностей. Європа – один з основних партнерів України у боротьбі за незалежність. Ми вдячні нашим друзям». Отже, Катерина II не була в Одесі, але майже весь цей час мовчки дивилась на місто з постаменту. Її постать була зручним символом для тих, хто хотів, щоб Одеса лишалась русским городом. Але пам'ятники – це не просто камені. Вони працюють, поки стоять. І саме тому важливо, що зараз тут не символ імперії, а пам'ять про ціну незалежності. Чи згодні ви з перейменуванням? Лишайте коментарі під відео та ставте вподобайку, аби відео побачило якомога більше людей.